Люденьки, всім привіт! До вашої уваги свіженький автомобіль з рубрики «На продаж», який вже приїхав з Німеччини в Україну, його розмитнено, сертифіковано, ба навіть більше, перед тим, як його доставити з Німеччини в Україну, ми йому зробили повноцінну перевірку, тест-драйв, діагностику, і я можу з впевненістю завірити вас, що до автомобіля немає абсолютно ніяких питань. Автомобілю зроблені всі необхідні процедури для того, щоб поставити на свій перший облік на майбутнього власника, тобто ніяких, як то кажуть, прихованих платежів чи якихось прихованих комісій тут не буде. Що за автомобіль? Це Volkswagen Golf сім в оздобленні Allstar, який було випущено четвертого місяця шістнадцятого року, і в п'ятому місяці, в травні місяці шістнадцятого року, цей автомобіль вперше поїхав по дорогам Німеччини. За весь цей час, за чотири з гаком роки, він набігав по Німеччині трішки більше ста сімдесяти двох тисяч кілометрів. Ну і, в принципі, ми його по стану і по кілометражу вважаємо виключно автобанним автомобілем. Огляд почнемо з підкапотного простору, можна сказати, із серця будь-якого автомобіля. Це двигун один і шість турбодизель Volkswagen, який працює в парі з механічною коробкою передач на п'ять ступенів. Двигун у нас потужністю вісімдесят один кіловат або сто десять кінських сил, чого абсолютно достатньо для середньостатистичних умов використання в українських містах або на українських дорогах за містами. Е, така комбінація, я вважаю, вона досить таки економічна як по витраті палива, так і по експлуатаційним витратам, там на якісь навісні запчастини. Двигун максимально простий, він не потребує якогось частого ремонту чи обслуговування. Досить приємна штука по ремонту чи обслуговуванню автомобіля першого місяця вісімнадцятого року на вісімдесяти дев'яти з половиною тисячах було повністю замінено комплект Г Р М і водяну помпу, що є досить таки приємним бонусом, його не потрібно ще як мінімум тисяч сто міняти, можна сміливо кататись. По стану кузовних елементів навісних, передні крила праве не чіпалось, ніхто його не знімав, те ж саме і по лівому крилу, ніхто нічого не відкручував. Тут є в нас матове покриття. Єдине в нас питання по лакофарбовому покриттю цього автомобіля – це капот, який перефарбовано рівномірним шаром фарби, тобто без шпаклівки, без нічого такого. У нас фари обидві рідні, що права, що ліва, весь підкапотний простір, передня частина радіатори, тут все заводське. Скоріш за все, фарбування робилось через те, що автомобіля були сильні посічено, е, камінцями або таким, можна сказати, піскоструєм капот, тому що зараз він гля-, виглядає майже як новий, мінімум якихось пошкоджень. Стан охолоджуючої рідини, зазираємо всередину, дивимось. В нас там повністю все чистенько, сухо, немає ніякого жиру, коксу, тобто масло в охолоджуючу рідину тут не вилітає. Під капотом, що саме цікаво, встановлено захист від гризунів, так званих білок, куниць або мишей. Як бачите, по всьому периметру тут йдуть високовольтні такі проводочки і є також, е, таке повідомлення, щоб були обережними. Але нас то не лякає, <laughs> нам потрібно працювати. Відкриваємо кришку, зазираємо, що в нас під кришкою. Повністю сухі форсуночки, ніхто не чіпав у нас тут паливну систему. Єдине питання, стандартно для цих двигунів, із-під оцієї гумки, із-під оцієї кришечки Трішки сочиться масло. Це стандартно Пассати, Гольфи, Тігуани. У всіх, у кого встановлений цей двигун, що один і шість, що два літри, із-під оцієї кришечки потроху сочиться масло. Турбіна у нас повністю суха, немає ніяких запотівань. Оскільки автомобіль у нас приїхав з Німеччини, звичайно ж, він випущений в кузові універсал, що є дуже практичною річчю для будь-якої родини. Давайте зазирнемо в багажний відділ. У нас тут є, звичайно, шторочка, все в нас працює. Дуже класний косметичний стан багажника, тут є мінімальна кількість якихось подряпин, автомобіль реально виглядає в багажному відділенні як новий, можете оцінити стан його пластику, стан всіх його декоративних елементів. У нас є подвійна підлога, тут можна заховати сміливо запасне колесо, ще якийсь невеличкий набір інструменту, а компресор і герметик для того, щоб лагодити проколи колеса, в нас заховані в цьому відділі. Тут також є е, петля буксирувальна, яка йде з заводу з цим автомобілем. У нас, звичайно ж, є жилетки, у нас, звичайно, є оригінальна фольксовська аптечка, є роз'єм для того, щоб підключати компресор для накачування коліс або якісь інвертори, зарядки, все, що необхідно в дорозі. З багажного відділу ми можемо сміливо відкривати задній ряд, складати і отримуємо таку майже рівну підлогу, куди завантажити можемо дуже-дуже багато корисних речей. В комплекті в нас також є сіточка від вантажів, або часто її кажуть від тварин, щоб вони не стрибали в салон. Ну то вже кому як подобається. Косметичний стан багажного відсіку, пластику. Прошу оцінити своїм поглядом самостійно. Стан задньої частини пасажирських сидінь стандартно для німців, можна сказати, робочих автобанних лізингових автомобілів. Тут майже ніхто і ніколи не їздив. Тому перевозити тут своїх діточок буде дуже приємно. Є в нас підстаканнички, є в нас підлокотничок, ну і, звичайно, відсік о, для довгих вантажів. Тобто в багажник можна складати або лижі, або плінтуса, або ще якісь корисні речі. В нас є позаду не третя зона клімату, а просто обдув, підігрів або охолодження влітку. Дефлектори працюють, нічого не зломано. У нас у автомобілі в комплекті стандартно з Німеччини йдуть ворсисті коврики в досить непоганому стані. Стан правої карти позаду, поріг позаду, стан правої карти попереду, стан порогів, задня карта зліва, водійська карта зліва, сама головна частина, поріг зліва позаду. Водійський поріжок також цілий, не забитий, не пошкоджений. Стан водійського сидіння дуже і дуже непоганий, немає ніяких затертостей чи розривів оцього шову по тканині. Бокова підтримка в дуже непоганому стані, нікуди нічого не випадає. В кожному сидінні є така шухлядка для корисних речей, які завжди назбираються. Що стосується основної комплектації автомобіля, як я вже сказав, у нас оздоблення Allstar, це отакі Отакого дизайну сидіння, можна сказати, по формі, по боковій підтримці, це сто відсотків комфортлайн. Центральна консоль і оздоблення приборної панелі в нас виконано у вигляді отакого глянцевого чорного пластику, який ще називають Piano Black. Виглядає трішки цікавіше, ніж якби це все було от в такому сірому кольорі, як йде в трендлайні або в комфортлайні. У Allstar на картах, на торпеді. У сірому кольорі виконано оці пластикові декоративні елементи. Далі, по комплектації, тобто в нас йде мультимедійна система Discover Media, це середнього розміру екран, це, звичайно ж, навігаційна система, як ми її бачимо. Е, є радіо, можна вибирати, можна підключати різного роду флешки, Bluetooth, телефон для того, щоб можна було спілкуватися, не тримаючи телефон біля вух, можна дивитися. Зараз запустимо двигун, статистику по автомобілю. У нас є двохзонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь. І клімат в нас, оскільки також комплектація Allstar, обладнаний електричним феном, який в холодну пору в першу чергу прогріває салон і, даючи навантаження півтора чи два кіловата на двигун, на генератор, також навантажує двигун і він швидше прогрівається. Як я вже сказав, у нас автомобіль обладнаний п'ятиступінчатою коробкою передач. От в такому вигляді у нас йде куліса. Косметику автомобіля можна поставити тверду п'ятірку, що всередині, що ззовні. Є в нас відсік для стаканчиків, є в нас система автохолду, тобто противідкатна система, щоб на горі, на горі чи згори автомобіль не котився, доки ви не почнете самостійно їхати. Є в нас передні, задні парктроніки, система старт-стоп. Автомобіль у нас обладнано шкіряним мультикермом, стан якого можете бачити на стиках шкіри збоку, де частіше за все тримаються руками водії, воно не потерте, що каже про те, що до нього відносились досить охайно і обережно. Мультикермо в нас дозволяє керувати бортовим комп'ютером на правій руці і також перемикати станції або треки в мультимедійній системі. З цієї сторони в нас повністю все підв'язано на керування круїз-контролем, він у нас звичайний не адаптивний, і також можна міняти гучність радіо, коротше, мультимедійної системи. Далі в нас а, світло і датчик дощу відсутні, у нас звичайне керування, у нас звичайне дзеркало з, з ручним регулюванням затемнення, можна сказати. Але у автомобіля є складання дзеркал, є центральний замочок, звичайно, є чотири склопідйомники з доводчиками, нічого тут довстановлювати не потрібно. І також у нас кольоровий дисплей мультимедійної системи тут встановлено, що є досить приємно. Запуск робимо. Будь ласка, з півоберта. Автомобіль працює м'якенько, ніяких посторонніх шумів чи посторонніх якихось вібрацій. І ще додатково комплектація Allstar має в нас отакі, можна сказати, з нержавіючої сталі накладочки на педалі і отакі приємні захисні накладочки на пороги, щоб ніхто там каблуками чи взуттям не забивало лакофарбове покриття. Давайте послухаємо, як працює двигун На заведено автомобіль, точніше. У нас автомобіль прогрітий, тому присутня кількість пари абсолютно адекватна для нього. У нас саме головне, немає диму. По діагностиці, по електроні, по тест-драйву у автомобіля немає ніяких абсолютно питань. По косметиці можете оглянути. Єдине є отаке невеличке нарікання на бамперу. І врешті, повторюсь, автомобіль в оригінальному лакофарбовому покритті, окрім капоту, який перефарбовано рівним рівним шаром. Далі у нас у автомобіля стандартно йдуть отакі литі олстаровські диски фрезеровані, і в комплекті також зимова гума на п'ятнадцяти колесах з стальними дисками, з ковпаками. Все як потрібно. От в такому виконанні, в такому виді у нас виглядає автомобільчик. І маю сказати, що є ще дуже-дуже приємний колір, синій, темно-синій металік, який на сонечку, та навіть в погану погоду, як бачите, виглядає досить таки приємно. Друзі, повторюсь, автомобіль вже знаходиться в Україні, вже проведено всі процедури, його потрібно просто приїхати, забрати і поїхати поставити на свій перший облік. А, у вартість цього автомобіля, яка, до речі, буде вказана під цим відео, вже повністю включений пенсійний фонд, сертифікація вже зроблена, навіть включена перша реєстрація, і я додатково як <laughs> опція, або, можна сказати, подарунок чи торг, пропоную перший сервіс, який буде проведено у офіційного дилера в Харкові з відміткою в сервісній історії, яка, звісно, доступна. Кого цікавить, будь ласка, можете звернутися, я вам відішлю файлик пі ді еф, де повністю є вся сервісна історія цього автомобіля. Ви можете все перевірити самостійно. Автомобіль знаходиться у місті Харків, готовий, як то кажуть, до будь-яких перевірок на будь-якому ес те о. Можете приїхати і ще раз в цьому переконатись. Якщо автомобіль вам сподобався і відео вам сподобалось, тисніть вподобайки. Якщо у вас є свої коментарі або зауваження, лишайте їх внизу під цим відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!